Всім привіт-привіт! Сьогодні перше число і я показую свої пусті баночки за травень місяць. Найперше, звісно, в мене закінчилися отакий гель для душа. Ми зараз використовуємо дуже багато і ми любимо ну, рідкі мила, тому якби користуємося як милом, так і гелем для душу. Використала ось такий засіб для миття у ванній кімнаті. Як я вже не раз говорила, цей засіб показувала, ну це якщо нема таких сильних забруднень, ну, такий засіб, щоб промити, продезінфікувати у вашій ванні, підійде на всі сто відсотків. Для прання я зараз додаю ось такий засіб Magic Drop. Дуже класно він якби прибирає всі бактерії, для цього його використовую і ще гарно видаляє всі плямочки. Ну, тоді потрібно, якщо ви знаєте, що у вас плямка є, то додати перед пранням на білизну, налити, трішки потримати або потерти, і потім вже можна в пральну машинку. Ще цей засіб гарно, ну, якщо використовуєте, додаєте до вашого порошка, то тоді машинка набагато чистіша, я замітила, тому зараз користуюся постійно цим засобом, і, як ви бачите, його, ну, не в кожній, тому що тут об'єм великий, літра, а використовую я, наливаю в машинку тільки ось такий маленький колпачок, тому мені вистачає цього засобу надовго. Більше йде його, коли я там хочу відбілити рушники кухонні, тоді засобу трошки більше йде. Ще з таких великих баночок у мене ополіскувач закінчився. Теж я задоволена таким продуктом на всі сто-двісті відсотків. Шкода, що його вже немає в каталозі. Зараз купила вже магазинний засіб спробувати, але мені не сподобався він. Чекаю, можливо, щось буде і в нашому каталозі подібне. Ще закінчилася у нас шампунька така з чесником. У мене ще стара версія, зараз уже теж в каталозі оновлена версія. Думаю, що якість схожа. Ну, у мене по якості цієї шампуньки двозначне таке враження, тому що да, коси відростають швидко. Е, Це можна було замітити і по стрижці чоловіка. Нам довелося його стригти десь на тиждень, а може й більше раніше, чим зазвичай. В себе я бачу, коріння гарненько відросло, хоча я недавно красилася. І длина так збільшилася, так, ну, можна побачити, тому що майже всю зиму у мене коси стояли на одному місці і майже не росли. Ну, я якби не дуже переймалася, тому що, ну, не прагну відростити длину, тому якби так. І ще мені що сподобалося, в мене сипеться гарно волосся так, із-за моїх проблем із здоров'ям. Зараз я приймаю і вітаміни для укріплення волосся, ну і цю шампуньку використовувала, зараз набагато менше сипеться волосся, тому якщо у вас є такі проблеми, я рекомендую цю шампунь. Що мені не сподобалося, чомусь у мене дуже пушилося волосся. Я думала, що це я неправильно підібрала кондиціонер, але сьогодні я помила тим же самим, якби, ну, вже другою шампунею і використовувала той самий кондиціонер. Волосся набагато, ну, більш таке рівне стало, тому пушистість я все-таки, що буде від цієї шампуньки. Ну, принаймні, так у мене. Чи це в усіх так, чи ні, чи, ну, не знаю. А від випадіння волосся то багато колег хвалили цю шампунь. Тому, якщо є проблема з випадінням волосся, то рекомендую придивитися до ось цього шампуня. Е, як я вже сказала тільки що, що я використовувала в цьому місяці красочку, і е, якби не так давно, ну, коріння мої вже відросли, можна це бачити. Це для мене зараз це найтака улюбленіший номер краски, номер вісім. Гарно закрасує седину, гарно закрашує, так як у мене темне волосся, то гарно закрашує. Те, що різниця, ви можете бачити, то це від того, що я пробувала освітлитися нашим нуль першим номером, і він остається, не змивається, і тоді, де краска вже, ну, вже краскою красюся, то якби видно трішки переходи. Просто це, це я сама так зробила. Ще гарний засіб, і шкода, що його зараз немає в каталозі, це такий спрей від депіляції. Я не знаю, чому багато колег писали, що він не дієвий. Для мене це самий найкращий зараз засіб, що був у каталозі. Зараз залишився лише крем, ну і полоски І віск. Ну, будемо так казати, продуктів є ще багато. Віск я не пробувала, а от цей спрей для мене було, ну, така справжня паличка-виручалочка. Тому шкода, що я нема в каталозі, ну ви в пустих баночках будете ще бачити, бо я запаслива і запаслася цим продуктом. Продавати вже не буду, залишу все собі. Е, закінчився у мене ось такий кремчик. Е, теж я чомусь не така, як усі, чи що, не знаю чому. Всім подобається крем в такій самій мініатюрці з равликом. А от для мене чомусь вітамін С кращий. Не знаю чому, мені він гарно підходить, гарно обличчя тон вирівнюється. Ну, таке обличчя вран... це нічний крем, і рано просинаєшся, ну, обличчя в повному порядку, як би сказати. Тому я використовувала ось такий кремчик. Зараз використовую равлик, тому що я брала равлик на день, а це нічний. Ну, так як нічний у мене закінчився раніше, бо в день все-таки ми користуємося часто бі бі сі сі, ну, я користуюся <laughs> бі бі сі сі кремами, тому якби денний в мене залишився. Зараз я користуюся равликом, якщо потрібно, і вдень, і на ніч. Ну, теж ночі я зараз ще й масочку там використовую таку, що на ніч, тому якби равлик трішки, трішки в мене ще затримався. Можливо, що він жирніший ще равлик і його менше, хоча й цього чуть-чуть потрібно на обличчя. Ну, равлика ще менше, бо потім є жирнуватий блиск. Ну, якби оце такі мої враження про ці кремчики. Поки ще є він в каталозі, ще можна придбати. І кому подобається равлик, придивіться і до такого нічного кремчика. Я думаю, що ви будете теж задоволені так, як і я. Ще закінчився, закінчилися у мене серветочки, як завжди. Теж мені дуже подобаються наші серветочки. Я вам показувала вже голубеньку і в тому разі цього разу розові. Єдине, що в цих серветках мені не подобається, що немає клапана, і вже під кінець, ну, ось ця прилипачка плохо тримається, але наші серветки все одно залишаються вологі. Для експерименту я купляла цього місяця інші серветки. Е, ну, і, як би це сказати правильно, взагалі, взагалі вони мене не впечатлили. Тому що достаєш першу серветку, вона сухіша, чим з останніх, хоча є там і клапан ніби, і все. Навіть у наших оцих, що я кажу, що плохо вже в кінці прилипає, такого немає. По якості, якби самої серветки, звичайна серветка, але от що вони пропитані, гарний запах теж цих, що я купила, ну я не можу ними втиратися, запах, оце вже майже десь під кінець уже трошки він став більш-менш такий, що байдуже можна його вдихати. А на початку, як тільки відкрили коробку, ну прямо вдихнути не можна було. Тому, дівчата, раджу діткам, купуйте в нас серветки, не ведіться на якісь дешеві в супермаркетах, краще купіть трішки дорожчі, но якісні серветки, щоб було приємно витерти ручки дитині, ну і якби не задихатися від запаха. Тому, ще раз кажу, раджу. І, як завжди, вже в останні місяці я показую, що в нас закінчився знову прополіс. Ось така баночка з розпилювачем. Прополіс користуємося постійно, я вже казала не раз. Гарний засіб, щоб обеззаразити в ротовій порожнині. Перед тим, як вдягнути маску, вийти на двір, бризкаємо, щоб потім не вдихати свої бактерії ж, ну, нижче. І якщо вже ви захворіли, теж цей засіб вам буде дуже допомічний, то, ну, це перевірено вже на мені, так як я дуже багато хворію на такі запалення горла, і це ще з дитинства, то зараз таких проблем у мене дуже-дуже рідко. І навіть якщо вже я захворіла, десь через два-три часа, бризкаючи постійно отаким прополісом, все запалення дуже швидко проходить. Тому раджу, купуйте, використовуйте, і я думаю, що ви мене будете благодарити. Ще допили ми вітамін С, і вже я в прошлому відео вам показувала першу коробочку, тому що в цій коробці дві отаких. Першу коробку в прошлому місяці в нас закінчилася, ну і тепер допили слідуючу. Зараз вже йдуть клубничка, далі буде шовковиця, ну тобто вже можна отримувати вітамін С з натуральних продуктів. А поки була весна і якби вже не хватало вітамінів, то ми пили вітамін С.
Ще йду в пусті баночки, вже в мене йде отакий парфумчик мій. Довго не буду про запах розказувати, якщо я його використала, звісно, ви розумієте, що він мені подобався. Так як уже в каталозі такого немає, я не пам'ятаю вже, що, ну, який це був аналог, тому просто йде в пусті баночки. Ще із парфумерної серії у мене йде в пусті баночки ось такий освіжувач. Це лавандовий освіжувач. Ну, якби запаха вистачило нам, навірно, десь на півроку. І це при тому, що лише три палички я ставила. Я не ставила всі там шість чи сім, скільки їх там було в упаковці. Остальні палички в мене ще нові. Спочатку в мене навіть було менше, по-моєму, тільки дві палички я ставила, а потім уже трішки, коли почало убувати жидкості, то вже не так було чутно. Тоді я ще доставила одну паличку. Щоб запах, якщо теж, ну, якби ви не чуєте запах, то просто частіше перевертайте їх догори ногами, ці палички. Приблизно десь раз на тиждень я перевертала палички. Зараз я цю бутилочку викидати не буду, тому що хочу сюди, зали... є в мене такі парфуми, якими я не користуюся, і я хочу залити сюди саме ті парфуми і побачити, що з цього вийде. <laughs> Що з цього вийде, я вже це все розповім у слідуючих пустих баночках, коли буду викидати вже баночки від парфумів. Які, ну, є такі парфуми, от ніби нюхаєш, вони мені подобаються, а носити дійсно якось так, ну, важко, тяжко, не підходить, надоїдають парфуми. Є такі, що я купила, спробувала і щось пішло не так, вони вже в мене доволі так давно відкриті, тому я хочу їх повикористовувати ось через отакий освіжувач. Ну, я ж кажу, що в мене вийде з цього всього, я вам розкажу вже в слідуючих відео. І ще в пусті баночки у мене йде дві наших зубних щотки. Чоловікова роз'їхалася, як завжди. Добре, що тут є оці бокові такі резинові вставочки, вони піддержували щітку і не давали їй роз'їхатися повністю. Ну, це взагалі в нас є така проблема, і не тільки з нашими щітками, це з щітками взагалі, які ми купували навіть до цього у магазині, і дорогі, і дешеві, тобто, ну, на це ви не орієнтуйтеся, а взагалі оті бокові Вставочки допомагають держати в формі щітку. Ну і я хотіла попробувати, чим відрізняється зубна щітка для брекетів від звичайної, і можу вже сказати свої враження. Щіточка невелика, має отакий ковпачок зверху, дуже зручно. Доволі така жорстковата щіточка, так як у мене такі вразливі дьосна, то на початку у мене навіть я хотіла її викинути, але потім ще пару разів я її пропарила, і щіточка стала трішки м'якшою. Тому потім я вже користувалася нею. Гарно вичищає рештки їжі із поміж зубів. Тому, ну, я з впевненістю скажу, що якщо у вас брекети, то вона буде гарно вичищати. Один мінус для мене був, я не знаю, можливо, в такі щітки не ставлять очищувач язика, ну мені якби дуже хотілося тут мати такий очищувач, так як є на таких щіточках, тому покористувалася, час змінити, так як уж змінюю чоловіку зубну щітку, то змінюю і собі. Тому кажу, що зубні щіточки неплохі в нас, теж коли акція, постійно я собі їх замовляю. Ось такі були пусті баночки в мене за травень місяць. Якщо щось для себе придивилися, хочете спробувати, пишіть мені, я допоможу вам оформити замовлення. Всім пока, до скорих зустрічей!